Так, шановне панство, мої вітання. Давайте подивимося з вами ситуацію під Соледаром. Ну, Соледар, Бахмут, два, два напрямки, які зараз самі такі е, гарячі. Давайте глянемо. По Соледару якось багато взагалі інформації і такої різної. Давайте розбиратися. Дивимося е, з двох сторін. Напрямок Соледару. Давайте. Соледар, околиці. Що там у рашистів? Соледар, околиці. Мають певні успіхи. Мають певні успіхи і просування. Так, я буду показувати вам карти, друзі, як завжди. Да? Певні просування мають. Соледар, Україна. Так, давайте тепер зі сторони України. Соледар, околиці зі сторони України. Тримаємося. Ну, а в нас, розумієте, боронимо, боронимо, да, тримаємося. Можливо, десь доводиться трошки, ну, відступати, да, по трійці е, жезлові, займати позиції, от, але боротьба йде по імператору. Боже, друзі, щось в мене сьогодні, да? По імператору е, велике баж... Так, секундочку. Так, прям своїм життям почала жити ця стойка. По імператору е, велике бажання, е, можливість і, знаєте, всі сили направлені на це. Така завзятість. Давайте подивимося, чого чекати. Чого чекати. Найближчим часом не будемо загадувати великі строки, тому що ситуація змінюється кожного дня. Чого чекати? Соледар, околиці зі сторони Росії. Що там е, рашистам чекати, да? Що там чекати рашистам? І йде їм, іде їм туди підсилення, але все рівно по хитрості, дивіться, щось А ну, друзі, щас. А, щас. Що там чекає рашистів, да? От що для них там готується, що Україна готує там для рашистів? Да? Що там чекає тих чмобіків найближчим часом? Хм. От, да, от іде їм підсилення туди. Іде, друзі, підсилення. Ще не зупиняються вони там. Ще будуть продовжувати. Також хочу вам показати. Імператор, колісниця. Нова сила. Тут жезловий. Ієрофант, дама пентаклів. Тобто, ну, намагаються там втриматися. Вони будуть туди кидати всі свої сили для того, щоб ем, закріпитися, да, на позиціях. Що чекає там Україну? Що чекає Україну? Соледар, околиці Україну, що чекає? Ми тримаємося. По-перше, і нам іде підмога, друзі, у нас з'являється шанс, з'являється можливість в плані а, ресурсу. Це може бути і людська допомога, і зброя. Да? Ну, важко, важко, але, але моменти, де стримання. Тобто сказати, щоб ми щось е, здавали, там місто або, ну, і імператриця на дні колоди. Здавати, ну, щоб місто було здане, давайте я спитаю, але, ну, наші, наші тримають. Але важко. Доля Соледара зі сторони України. Да? Давайте так, доля Соледара зі сторони України. Доля Соледара зі сторони України. Ну, дивіться. Бачите, як е, розділене надвоє. Да? Тобто, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Йде боротьба. Тобто і не там, і не там. Іде боротьба. Чи можливо, що його захоплять? Чи є така загроза, що його захоплять?
Що це для України? Що це для Росії? Ні. Е, чи є, м-м-м. Е, чи є загроза? Є там взагалі загострена дуже ситуація, але йде карта перемоги, і ця перемога йде для нас. От, тому що для Росії йде, так, ну, для Росії йде, ні, закриті шляхи, тобто не вистачить їм сили для цього цього. А нам через хитрість важко, важко. І, можливо, ну, треба ще, да, поборотися, але, ну, з Україною залишається. Вистоїть Соледар, вистоїть сонце, друзі. Тримаємо кулачки, як то кажуть, молимося, молимося, тому що, причому молимося на підтримку, за підтримку Зе Се У. Не витрачайте енергію на прокльони і все інше, краще витрачайте її на підтримку Зе Се У. От наразі це важливіше. Так, і давайте подивимося Бахмут. Бахмут околиці, да? Зі сторони Росії, що там відбувається, зі сторони рашистів і зі сторони України, що відбувається. Тут ситуація інша. Значить, у них там, ну, їм важко втримати, да? Вони готуються, вони перекидають свої сили, переносять, тому що, ну, розуміють, що не виходить, не виходить. Знаєте, як втратили надію. Смерть, трійка кубків, ну, втратили надію, ситуація змінюється. От. А для нас це, ну, добрі новини, це шанс, шанс прориву, колісниця, руху вперед. Великі втрати, друзі, да. Тут важко, важко, втрати великі. Давайте глянемо, чого чекати. Чого чекати? Що там чекає рашистів найближчим часом, Бахмут околиці? Що їх там чекає? Що чекає Україну, Бахмут околиці найближчим часом? А, ну, дивіться, значить, що чекає рашистів? Е, важко втримати позиції, да? Може, там якась ще надія в них щось таке і є, але, знаєте, і, і з останніх сил, як то кажуть, і, ну, розчарування, вони все рівно вимушені будуть <clears throat> звідти піти, тому що в них, ну, є момент, нічого не виходить. <clears throat> Перепрошую.
Друзі, а наша, що чекає там Україну, нам, знаєте, як головне втримати, втримати, вистояти, йде допомога, знову ж таки, так само, як і район Соледару, да, йде допомога і багато ресурсу йде, дивіться. От. Який результат? Результат для рашистів Бахмут околиця. Результат для України Бахмут околиця. <clears throat> От все рівно, друзі, от воно наче і йде, але вони ще там. От дивіться. Щось якось таємно, їм там знову якась підтримка йде, тобто, ну, вони ще там. І, і нам, ну, ще не можемо, ще, ще повністю не, знаєте як, а, не маємо можливості сильно просуватися. Ще є певні фактори, да, щось заважає, щось стримує. От люди, ресурси, ну, важко, важко. Чи вистоїть Бахмут? Ну, якось, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят. Так що, друзі, для України, для Росії п'ятдесят на п'ятдесят. Але сказати, щоб ми якось відступали, ні. Все рівно будемо страшно, але все рівно будемо рухатися вперед. Давайте я щас спитаю ще, знаєте, як доля Бахмуту <clears throat> з двох сторін. По Бахмуту є в мене декілька розкладів і такі, ну, подивіться, я так розкладала прям питання це. А, давайте далі. Значить, що хотіла спитати, доля, да? Доля Бахмуту на момент закінчення бойових, активних. Давайте так. Доля Бахмуту на момент закінчення активних бойових дій. Доля Бахмуту. Сторона, сторона України і сторона Росії. Доля Бахмуту. Ну, от, друзі, отак і буде, знаєте як?
От, от не знаю, як вам сказати, от наче і Україна, але з розбитим серцем. Доля Бахмуту, дивіться. Да? От наче і м, по Верховній Жриці відкриваю, типу, як іде свої стіни, да, повернення, але через втрати розбите серце. Тобто, ну, не факт. Ситуація може зупинитися, знаєте як, і не туди, і не туди, бути невирішеною, да? Ну, на момент закінчення активних. Чи вистоїть Бахмут, чи вистоїть Бахмут на, зі сторони України. Ну, дивіться, знову, да, Верховна Жриця. Карта, що страшно, страшно, що щось не втримаємо. Чи вистоїть? Важко тримати, важко тримати, але, ну, стоїть, стоїть. Тримати важко, але стоїть. Ну, дивіться, як виходить. От питаю, Бахмут Україна, сонце і розбите серце. Потім питаю, чи Бахмут, ну, Росія, карта ілюзії, ілюзорної перемоги. Тобто вони собі думають, що вони щось захопили, вони думають, що вони перемогли. От. А для нас, ну, сонце, але з розбитим серцем. Тобто ми розуміємо, що ця територія Україна, але, ну, якось не так, розумієте, про що мова? Тому ситуація така. Будемо дивитися, да? Можливо, щось ще буде змінюватися, але наразі поки от, як і в тому розкладі, так і зараз е, ситуація тримається така, як, така, як є. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую за ваш час. <clears throat> Будемо ще переглядати, тримати руку на пульсі, да, так, щоб просто розуміти, що відбувається. От, е, молімося за підтримку наших хлопців. Бережіть, будь ласка, себе, друзі, бережіть Україну.